Сьогодні у Софії насправді особливий день для українства. Спільними ми завдяки програмі по збереженню пам'ятників про видатних українців було відкрито відреставровані надгробні пам'ятники видатних професора Михайла Драгоманова і професора Михайла Паращука. Взагалі тема вшанування пам'яті цих двох величних українців, вона є, напевно, у нас таким стрижнем культурної діяльності громади і стрижнем об'єднання зусиль українців. Тому що могилу Драгоманова відновлювали кілька разів майже впродовж 100 років. І постать Михайла Паращука, який був і скульптором, і громадським діячем, і дипломатом, і представником уряду Української Народної Республіки в еміграції в Болгарії між двома світовими війнами. Це надзвичайний, надзвичайний внесок в популяризацію України, української ідеї в Болгарії, в болгарському суспільстві. Щира вдячність і спілці українців Болгарії «Мати Україна», особисто її голові пані Олені Коцевій. Величезна вдячність меценатам, спонсорам, які підтримали реалізацію цього проєкту в дуже складний для України, українського народу час. Але попри усі негаразди, попри всі випробування, впродовж нашого історичного розвитку українці завжди об'єднують найцінніше свою історичну пам'ять, пам'ять про видатних співвітчизників, якими от є для українців Болгарії Михайло Драгоманов і Михайло Паращук.